Тут мілина, тут не буде. Тут буде літом. О, бля, нашестя бджіл. Треба йти отсюда. Моя. Отут знаю я цей паразит. Качка, йдіть нахуй, злітайте. Злітайте, блядь, не вздумайте в воду, блядь. Сволочі. Давай. Тут завжди там ще й завал. Вообще хорошо. Так, так. О, підійшов. Блядь, розвернувся, пішов. Тут на бистрині риби є. Плюс тут збільшення глибини. Опа. Дрібний, дрібний, дрібний. Дрібний голови. Так, я його відпущу через кілька. Бо зараз кину воду, всі підуть. Так, зараз помічу.
Це що він, блядь, розігнав всю стаю? Бля, машина яка пішла. Більше кілограма, певно, під водою пройшов. Ох, блядь, монстр. З тим би, блядь, потягатися було б цікаво на нуль. На цьому шнурі і поводку 0,8. Блядь, другий такий же. Такий же й другий такий. О, бляха, цей заглотив. Тут не гріх і мормишечку потягать. Може, щось буде. Ну, тепер хоч є плата за всі приманки, що я обірвав. Бо я спочатку пробував джигувати. Джиг себе так собі проявив. Хочу стати на коліно. Ох, який пішов раз. Блін. Ото влупив і зійшов. Рано підсік. Клюють, коли приманка падає. Ну, часом і великий бере, а великий він, видно, довше придивляється. І коли плаваюча приманка трішки починає ніби тонуть, потім я тільки. У мене десь тут є ось такий fishup pupa. В такому кольорі. Пупа трішечки більше. Зараз в мене личинка 0,07, а пупа десь 1.
Пупа 1,9, а це 0,7. Блін. Поклювом був класний гачок дикой, звичайно ж. Так. Це походу саме край. Хай тут буде. Так, ладно. Може, від перемінки додам кілька. Бля, а закид збільшився. Однозначно закид став на метра півтора-два більше. Мабуть, найгірше в сьогоднішній рибалці те, що зараз сьогодні у нас четвер, а в неділю буде мінус 4, днем тільки плюс 2. Я думаю, все цікаве, що мало б тут бути. Може просто перестати клювати. Опа. От тобі і пуп. Бляха-муха. Тихо. Опа, опа, опа. Блять, ну я цього не буду, конечно, відпустити зараз прям. Да, 0,7 туди не долітало, а 1,9. Ой, 0,7 не долітало приманка. А 0,9, в принципі, можна покласти. Опа. Опа, отой завал мене цікавить прям. Там за завалом я бачу, що є великі буруни. А великий бурун — це велика риба. А от на рахунок яскра. Блять, коліна вже мокрі. Так. Пупу з гачка. Пупу з гачка. А, але пупи запах прекрасний. Сам би їв якийсь сирок. Що, звіряємося знову звичайними закидами. Йо-моє, такі головні підходять час від часу.
Давай, давай, давай. Ні, все. Та й супер сверхголовень за 500 пішов. Блін, треба на ту сторону. Там головна течія йде, це тут така другорядна. Підійшло щось біле. І нічого. Ви самі все бачили, просто не встиг підсікти. Так. Народ давить варитися, як я вже слабо відірвався. Да, так теж не виходить. Ай, знов дрібненьке. Опа. Тихо, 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 не порви, не порви. Останній поведець. Гарно випишу. Блять, руку помий би. Ну, ця місія. Та треба переходити, пробувати нове місце. Біжись. Ну, ладно, ще хвилинку уділю. Опа. Хвилинку уділюсь, попробую зробити сплав туди. А, ось чому тут не хотів брати. Зовсім мілина. Ні, тут, мабуть, треба тільки із води сплавляти. Хоча моя приманка йде по цікавій траєкторії. О, перший тичок не був. Що, все? Йо-майо. Поки я віддавав шнур, була покльовка.
Я підсік пустотою відкритою катушкою. Оп. Хороший покльован був. Так, перехід на через одну цікаву точку. Блядь. Щось не в порядку. З кінчиком так поправить, поправить. Терміново поправити. Щось десь перекрутилося, що буде. Оце сюди. Так, це сюди. Бля, яке воно потерти треба терміново буде. Так, все. Бля, тут сипучий берег. Мабуть, тут я вже все викинув, що можна було. Опа. Давай, сплавляємо. Тобі щоб було трошки. Йо-моє. Бля, то вже походу налякав.
Опа. Ще один підхід. Та повна мілина, мабуть, тут нічого не буде. Дивися знову. Що не так, що тобі мішає? Ну, як відомо, голови не б'є. Бляха-муха. Херас. Та ж за що тебе там я зацепив, бляха? Якби я знав, що такі справи, то прив'язав би напряму. І воно б ще чуть-чуть облегчило монтаж. То я через застібку тримаю його. Занадто близько. Під ту сторону є хоч якісь елементарні 35 см. Ай. Не пробив. Це вже, мабуть. Все. Тут досить. Ще закид перевірю, чи не туди. Там теж я вибив. Ну, тут десь яма близько метра. Ні, може зараз весна більше, десь метр 30, метр 5. Ох. Я навіть нічого не побачив, а риба вже була на гачку. Це також дуже перспективне місце. Йомай. На ямі теж стоїть якась риба.
Блять, треба терміново полотенце, бо це якийсь жах. Головні. Йо-моє, здорово зійшов. Бляха. Вообще заліковий був. Це трішечки більше. Може, це. Йоп твою дивізію, блядь. Це кошмар, блядь, вже другий гачок. Ужас. Це просто ужас. Це, блядь, декой. За сьогодні це другий гачок на головнях. Ось так лишається. Або так, продовжуємо запис. Головлянок. Ось що треба робити з такою рибою. Випускати. О, підхід був. Ай, саме звичайний. Нічого в ньому великого немає. Саме звичайний. Просто дав хороший бій. Саме звичайний.
Опа. Знову дуже дрібний. Блядь. Так, треба переходити. Треба переходити. Нема тут. Ну, що тут спробувати? Ти не тут все. Вже дійсно пора. О, наостанок. Ну, великий, але приємний. Наостанок. Спокусився. Головне, щоб гачок, блядь, не відламав, бо тут такі гачки зараз. Ходить. Перейшов на нове місце, закинув фіша пупу 0,9 на темну. Щось. Так, і ось такі голови. Ось така малютка. Опа, біжи, біжи. Виростай, не рестися і приводь потомство. Ну або клюй через рік у мене десь, чи через два. Чуть-чуть поправимо кільця.
Цікаво, чи головня можна якось добирати. От я не в цьому, в іншому місці кидав коливалку Jackal Tiaro. У мене на неї було два сильних удара. Я думаю, що це різні головні, через те, що було це в двох кардинально різних місцях. Але просто чи можна його якось добрати зміною приманки, чи як часом щуку. Ой, йоме. Ух, активний який. Баха нагнувся, головню відпустить. Чуть коробка не випала в воду. Погано в кармані закріпив. Що по комплекту? Ладно, щось нуль. Зараз хоткнемо. Заміниш силіконне губом, бо ці личинки Crazy Fish вже не випускаються. На жаль. Я замовив кілька коробок, але відповідних кольорів, які мене цікавили б, на жаль, вже немає. Є тільки яскраві, в моїх умовах яскраві менш перспективні, ніж, скажімо, чорний, коричневий. Скажімо, є фіша пупа, можна сказати. Ну, все відносно. Скажімо, не завжди. Опа. Ось як працює колір. Воно бере на головень впав в воду. Воно бере на те, що йому хочеться. Оце вже хреново. Оп, так. Підходимо до одної цікавої точки. Багато.
Бляха! Йо-моє, це була подача. Це був, бляха, десь гарний головень. Явно, явно за пів кіла. Бляха, дуже добре дицькнув. Ну, але я його підсік, того я думаю, що він вже наколовся. Більш навіть тичків нема ні салаки, ні разної верховодки, ні іншої риби, ні краснопірки. Так, будемо спускатися донизу, в пошуках ще може. Бля, щось там б'є. Хижак є. Хижак є, але він не хоче поверхневу приманку. Ну, є резон взяти. Так, щоб був вихід. Гарний на мальку, значить, можливо, він жере мальку.